Доброго ранку, ютубери. двадцять перше вересня на східному узбережжі півдесятої ранку. І починаємо огляд американських новин на каналі Така Америка. А, традиційно починаю з New York Times, найбільше новин. І найтака більша, знову ж таки, новина – це про а, візит а, Зеленського а, в Америку і готую, те, що він зараз готується до а, зустрічі з Байденом, і піднімається декілька моментів, які навколо цього. В принципі, не тільки New York Times, звичайно, про це пише, тому що велика головна новина. І е, очікується, знову ж таки, повторюється вже ця тема, піднімається декілька разів, що очікується, що Зеленський допоможе знайти потрібні слова для того, щоб збільшити підтримку е, і фінансами, і там відповідну зброю. Як ви знаєте, е, поки що немає домовленості відносно Атакамс і так далі. Так от, а, а по цій всій е, темі якраз е, буквально напередодні перед цим група конгресменів із Палати представників написала звернення, що вони не підтримують допомогу українцям, е, тому що стратегія для них незрозуміла, куди ці гроші, чого Америка хоче добитися і так далі, в такому самому порядку. І це може звучати трошки голосно, але маємо розуміти, що це всього-навсього двадцять три представники е, із чотириста тридцять п'ять е, є представників е, в, в, в House of Representatives, да, Палата представників. Так от, це, ну, як ви розумієте, дуже низький процент, і це, скоріше всього, крайні праві, трампісти приблизно чи так далі. Так що, в принципі, як ви розумієте, такі люди завжди, люди, такі люди завжди є у всіх парламентах. Як ви розумієте, навіть в українському парламенті були О П З Ж, да, такі самі. Так от, оце приблизно така сама штука. Ну і відповідно так само згадується за московицьку атаку на Україну. Якраз напередодні цієї зустрічі, от це все прив'язується до кучі, говориться про те, що а, м, росіяни дали сигнал такий, тому що знову ж таки ударили про, по а, електричним мережам, даючи сигнал, яка буде зима для України і так далі. Ну, можливо, цей момент якраз перед цією зустрічю, ця атака, можливо, якраз зіграє і проти росіян, тому що вони можуть добитися якраз протилежного того, що вони хотіли досягнути в цій штуці під час цієї атаки. А одна так само велика іммігрантська новина, яка стосується не України на цей раз. Воно дуже перекликається з тим, от в попередніх новинах я дещо говорив. Так от, президент Байден підписав указ чи дозвіл видав для чотириста сімдесят дві тисячі іммігрантів з Венесуели, тільки з однієї країни. Чому? Тому що американці вважають, що там такі умови, що вони не можуть їх відправити назад. Ось, і вони переживають якраз у цих північних штатах. Хто слідкує за моїми оглядами новин, то я про це вже згадував, що північні штати, там Нью-Йорк, особливо починалося все з Нью-Йорка, дуже плакали, що бюджети просто тріщать по швам. Так от, Байден не витримав, і він дозволив а, іммігрантам з Венесуели, які прибули, дивіться уважно, так само, до кінця липня, до тридцять першого липня, от якраз оця кількість. Тобто ці люди, які зараз в тимчасових притулках там перебувають, в основному, знову ж таки, є трошечки в Чикаго з цієї групи, вони так само трошечки оживились, для них ця новина така радісна, але в основному це стосується більшості Нью-Йорка. От, так от цим людям дозволяється а, зараз, от це на вісімнадцять місяців для них виданий дозвіл на роботу, тобто, що вони не висіли, по суті, на шиї штата, а що могли самі собі заробляти на життя. Ось, і дивіться, і ще з Нью-Йорк Таймса, так само інтернаціональних декілька, і декілька новин згадується, яке має відношення трошки до України, до речі, а згадується про конфлікт в Нагорному Карабасі. І описується так само, всі в деталі входиться, але знову ж таки описується з такої сторони, аналіз робиться, чому це все відбулося. І е, роз'ясняється таким чином, що е, Росія, яка була, по суті, важелем взагалі, чи куратором, чи, коротше, тримала все під контролем в цій ерії, оскільки вона ослабла через війну в Україні, тепер, по суті, на Росію взагалі не оглядаються, і дійшло до того, до чого дійшло зараз. По суті, Нагорний Карабах там не визнана тимчас республіка, чи хто вони там, як вони себе називали, вони капітулювали вчора, я так розумію, чи позавчора. Ось, і знову ж таки підводиться до того, що це сигнал того, що Росія слабка як ніколи. Ось, отримав продовження конфлікт між Канадою і Індією. І тут декілька новин з цього приводу. По-перше, це головняк для Байдена, тому що а, це якраз союзники в війні з Росією в Україні, і Канада для Америки союзники, Індія, ну, більше чи менше, яку пробують притягнути, щоб стати більшим союзником. От, а конфлікт там не, не, за, не вщухає, а має продовження. Тепер е, влада Індії скасувала всі і, е, візи для канадців. Тобто конфлікт продовжується і чим воно, куди воно піде далі. Ось. Із політичних так само новин передвиборна така е, історія. Е, Washington Post несподівано написав таку статтю про Трампа. Справа в тому, що вчора відбулася, відбувся мітинг в підтримку Трампа, але не все так однозначно. Чому? Тому що є така історія в Америці, ну, в принципі, це не історія, а це не зупиняючася така проблема про дозвіл на аборти. І давним-давно, в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, був такий е, судовий процес, дійшло справа до Верховного суду Сполучених Штатів, і в сімдесят третьому році Верховний суд США е, визначив, що робити аборт – це конституційне право жінки. Тобто вона, е, судовий процес був про те, чи штат має вирішувати, коли дозволяти, як дозволяти, чи це право жінки. Так в сімдесят третьому році суд визначив, що жінка сама собі має вирішувати, це її право. В двадцять другому році, це в минулому році, майже п'ятдесят років пройшло, як ви розумієте. До речі, що дивно буде звучати, що це за каденції, до речі, демократів і Байдена, хоча вони дуже мало до цього мають відношення, правду кажучи. Так от, це рішення було скасовано і перевернуто. Тепер кожен штат індивідуально приймає рішення, коли дозволяти аборти робити жінкам, при яких умовах і так далі. Так от, далекий такий підхід дійшло до того, що зараз чотирнадцять штатів в Америці забороняють робити аборт після шести тижнів, після того, як жінка завагітніла. А деякі штати, три штата, після чотирнадцяти тижнів, то там п'ятнадцять-чотирнадцять, отак тижнів. І недавно до цієї кампанії, які забороняють робити аборт, долучився е- Десантис, який є на даний момент супротивником Трампа, який підписав оцю заборону шеститижневу. І дивіться, яка ситуація. Трамп позиціонує себе як людина, яка дотримується сімейних цінностей, християнських цінностей, особливо роблячи е, свій наголос, що він підтримує все, що там протестанти, протестантське християнство і так далі. І тут от така нежданочка прилетіла. Знову ж таки, для суперярих трампістів це отако воно пролітає повз, і вони на це не реагують. І саме що цікаво, що дивіться, дивіться, яка е, е, аргументація від Трампа відносно цього було, що він вважає рішення Десантуса неправильним. Чому? <laughs> Тому що ми втрачаємо виборців. Так от, от дивіться, просто я трошечки зараз від себятіни такої вкину. От є республіканці, яких я от реально підтримую, за яких я голосував би, але які ніколи не дійдуть до виборів. Такі, наприклад, як Майк Пенс, які е, о, наперед розказують, в що вони вірять, про свої переконання. До речі, дуже твереза оцінка, що відбувається в Україні. Все по полочках. Це от справжні республіканці, які ще рівняються от до Рональда Рейгана, Рейгана, да? Оце от Майк Пенс, наприклад. І є от такі от маніпулісти, які просто а, популісти, маніпулюючи е, людськими такими поглядами на життя, які пробують, знаєте, між краплинами. Так от, <laughs> йому дали зустрічне запитання. Окей, шість тижнів, аргумент, дивіться, який йде, що шість тижнів, а чому це м, поганий закон? Тому що багато жінок шість тижнів навіть не знають, чи вони вагітні, чи ні. Тоді його запитали, а окей, шість тижнів він не підтримуєте, а п'ятнадцять підтримуєте. І на це він не дав чіткої відповіді, як і на все, ви розумієте, Трамп завжди дає відповідь таку: виберіть мене і побачите, я конфлікт в Україні за один день рішу. Тільки виберіть. А як? Ви виберіть, побачите. Точно така сама відповідь і тут. Каже, а я буду сидіти і розбиратися, розумієте? Тобто в людини немає чіткої відповіді, і він починає крутитися отаке. І виходить, що зараз а, Знаєте, от я знову ж таки використаю слово фанати. Для фанатів Трампа, які взагалі не важливо, що він зробить, вони все рівно його будуть підтримувати. Не, не дивлячись, що тут, наприклад, оцей якраз момент, який просто перекреслює оці християнські цінності, як він називає, чи сімейні цінності, чи так далі, просто плюнув на них і так далі. Тобто, якщо ти дотримуйся чого-небудь, окей, іди по цій лінії до кінця. От, так що така е, історія про Washington Post. І історія одразу, дивіться, від ю ес ей Today, як, якраз от по темі трошечки, така от, вона на, на перше місце, от як мінімум на даний момент вискочила. Виявляється, що зробили інтерв'ю з, з однією із спеціальних медсестер. Так от, в Америці є така проблема, що я не медик, до речі, так що, може, не точно деякі моменти скажу, але дуже мало госпіталів в Америці, які мають кваліфікованих спеціалістів зробити перший екзамен жінок, які були зґвалтовані. Тобто сексуальні е- злочини, проти яких були скоєні, да, і вони, коли приходять в госпіталь, це, це не незвичайна процедура. Так от, один із п'яти госпіталів Сполучених Штатів тільки має цих спеціалістів, які можуть цю штуку зробити. Тобто, як ви розумієте, двадцять відсотків всього-навсього. Далі є такий закон в Америці, що ця інформація має бути публічно виставлена. Наприклад, трапилось з вами таке горе, да, і ви пробуєте знайти, куди вам звернутись. Так от, навіть такої інформації нема ніякого ні вебсайту, ніде не можна знайти оце. Тобто, ну, стаття велика, але я так швиденько розказав от, за це діло. Ну і продовження історії про страйкарів, які страйкують. Там додаткова інформація. Одна із їхніх вимагань, що вони е, намагаються змінити. Заводи дуже часто приймають, е, називається такі або part-time workers, або casual, тобто тимчасових робітників, або на, на, на декілька годин, або там на це. І історія така, що а, вони приймаються відповідно на роботу на шістнадцять доларів на годину в середньому по цих штатах. І їм не платиться ніяка не страховка, там є така штука бенефіти, там пенсійний фонд відрахування, взагалі нічого не робиться. Тобто шістнадцять доларів вони поробили, до побачення і все. Потім, якщо треба, вони знов нанімають. І, а профсоюзний працівник, який приходить на постійну роботу, їм платять, до речі, вісімнадцять доларів, і там поступово е, кожен рік зростає зарплата. За вісім років, якщо ти якісний працівник доростає до тридцять два доларів, тобто майже два рази виростає. І, як ви розумієте, додатково до цього треба платити заводу за страхування, відрахунки в пенсійний фонд і всяка така штучечка, і, можливо, ще якісь там а, бонуси є незрозумілі. І, відповідно, а, заводи знаходять оцю лазієчку для себе, тому що, щоб ви розуміли, від страхування, відплата в страхування – це великі, страшенно великі кошти зараз. І замість того, щоб найняти постійно працівника, ви найняли тимчасового, він поробив, ви його відпустили, знову його взяли, знову відпустили. І мало того, що ви оцих два долара на, на годину економите, так ви ще економите на, на всіх тих штуках, які навколо цього йдуть. Так от, оці страйкарі добиваються якраз, щоб зменшити кількість усіх тимчасових працівників. Ну, а заводи, в свою чергу, аргументують, що без цього ніяк, вони не виживуть, бла-бла-бла і так далі. Ось. Ну і на закінчення а, західна новина з заходу. Хто, можливо, дивиться мої е, відео, які я виставляю по суботах, якось я був е, в Лос-Анджелесі, там проїжджав біля Голлівуда недалеко, біля, як це там, Pictures, Pictures, як щось забувся, Studio Pictures. Одна із кіностудій, неважливо, вилетіло з голови. Так от, там є просто містечко приросших оцих ар ві, де люди, по суті, бомжі живуть отам прямо на вулицях, мало не посеред Лос-Анджелеса, і їх ніхто не чіпає. Так от, оце такий безпреділ, бардак, в принципі, прийшов до кінця. Нашли таку дірочку, за що тепер їх будуть звідти розганяти. Ситуація е, сталася через те, що ці арвішки, оці доми, будиночки на колесах, вони ж там недоглянуті. І е, <laughs> там навіть є такі супер такі продвинуті бомжі, які <laughs> підключаються до мережі електропередач, десь проводки кидають там від стовба на дворі, там <laughs> прив'язації і так далі. І відповідно трапились уже декілька пожеж. А плюс там іще є бачок з, з цим, з газом, де вони там грилюють собі там відповідно. І люди почали говорити, ну-ну, ми не проти бомжів, ми все нормально, там вони класні люди, але ми сильно боїмося, що тут все згорить. І, і тепер прийняли закон, і їх тепер будуть звідти витягувати. Не всіх, тобто якщо, якщо хтось приїде на новесенькому такому будиночку на колесах, його не зачіплять. А якщо у вас такий пошарпаний будиночок, вибачайте, ви можете згоріти і ви можете вибухнути. Про вас переживають і тому вас відтягнуть десь на смітник. Так що такі новини були на цю годину. Всього вам найкращого. Якщо ви дотерпіли до цього часу, як завжди, з вас вподобайка і підписка. Всього вам найкращого. Хай щастить, все буде Україна. До зустрічі завтра.